В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Водолази щороку проходять медкомісію та підвищують кваліфікацію, а години, проведені під водою, записують в особову книжку. Сьогодні ми говоримо про те, як живуть вінницькі водолази та яку роботу виконують взимку. І гість нашої студії Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Артеме.
Вітаю вас.
Що змінилося в роботі водолазів з настанням зими, з настанням того, що зараз вода покрита льодом? Чи змінилась взагалі робота і що саме ви виконуєте взимку?
Так, звісно, робота змінилась, і в основному тут мається на увазі зміни обстановки, при якій приходиться нам проводити спуски під воду. Взагалом, в таку пору року ми маємо спускатися з криги. Для виконання водолазних робіт на кризі вже є певні вимоги. Тобто це має бути спеціальне обладнане місце для спуску, яке оговорене, мають бути обмежено обмежувальною стрічкою, також виносяться спеціальні щити, тобто дуже багато потрібно робот провести підготовчих до того, як водолаз спуститься у нас. А взагалом влітку можна майже любе місце швидко облаштувати під спуск, а взимку це правило змінюється.
Кожна група, яка рятує, яка занурюється у воду, це має бути група людей. Розкажіть, хто саме там і за обладнання ви згадали, які види спеціального обладнання на собі носять водолази?
Взагалом у нас кількість особового складу, який залучається до проведення конкретного виду робіт, визначається керівником цих робіт, в залежності від тих обставин, які необхідні. Наприклад, як я вже казав раніше, зимою потрібно більша кількість особового складу, тому що важче і довше облаштовувати місце спуску, а також іноді треба доставити багато майна на кригу, ба навіть іноді бувають такі випадки, коли крига проламується, але все одно майно до місця спуску потрібно доставити. Тому треба значно більшу кількість людей. Загалом мінімальна кількість людей, яка визначена правилами безпеки праці, у нас має бути на місці спуску не менше трьох водолазів, для того, щоб спустити одного з них. Також додатково ще потрібен особовий склад, який буде обслуговувати ці спуски, тобто доставляти майно і інші види робіт, які необхідні на цьому місці.
Якщо говорити за підготовку водолазів, де вони мають проходити навчання і де потім вже тренуються, де саме у Вінниці є такі бази тренування, на яких вони можуть відточувати свої знання?
Водолазу необхідно спочатку пройти первинну підготовку, він отримує первинну водолазну кваліфікацію, це водолаз третього класу.
Після цього щороку потрібно підтверджувати свою кваліфікацію, щороку проводити, проходити медичний огляд на основі заключення лікаря, на основі здачі іспитів водолазом і також за умови, якщо він за цей рік набрав мінімальну норму годин. Після цього водолазу підтверджується водолазна кваліфікація, на наступний рік він також може займатися цією діяльністю. База підготовки саме у нас, наша група розміщується на річці Південний Буг, на самому її березі, тому водолазний пост і місце для проведення нами тренувальних спусків облаштований безпосередньо на території нашого підрозділу.
Якщо говорити про те, ви сказали, вже сказали перелік, що потрібно зробити для того, аби стати водолазом, а який перелік, хто не може стати водолазом? Це мають бути лише медичні якісь застереження, чи взагалі є якийсь перелік таких критерій?
Взагалом, спочатку водолаз проходить медичну комісію, тобто лікарі визнають його придатність чи непридатність до спусків. Потім він проходить підготовку, здає відповідні заліки. Але є ще один важливий момент, з яким я в своїй службі стикався, і також я не один такий, багато хто стикався, що водолаз набуває цієї професії, проте з деякими видами робіт все ж таки водолази не можуть виконувати ці роботи своїх психологічних якостей. Наприклад, це одна з таких робіт, яку, на жаль, нам приходиться виконувати і виконувати доволі часто, це ми шукаємо, дістаємо людей, які загинули у нас на воді чи на кризі. І не кожен, не кожна людина може психологічно справитися з цим моментом. І у нас навіть були такі люди, які переводились на інші посади або йшли в інші підрозділи для того, тому що вони психологічно просто не справлялися з цим тиском, не могли виконувати таких робіт.
А наскільки особисто для вас важко от занурюватись у воду і розуміти, що ваше завдання знайти потопельника? Чи ви до цього відноситесь як просто до роботи? І є люди, і взагалі є багато професій, яких вчать, що ви повинні дивитись на це з боку свого професіоналізму і відмежовувати свої людські якості від професіоналізму?
На цю тему я проводив такі невеличкі особисті дослідження своїм особовим складом, який виконує такі самі роботи, які я виконую. Проводили таке невелике дослідження, тобто шляхом опитування просто людей про цей психологічний момент. І хочу сказати, що скільки років вже пройшло, скільки в мене люди працюють по вісім, по десять років. І цей психологічний момент, він назавжди залишається з ними. І щоразу приходиться боротися з собою, переборювати себе. І хотілося б сказати, що страх – це нормальне відчуття, тому що страх нас оберігає. Просто людина повинна навчитися боротися зі своїм страхом.
Які роботи ви вважаєте у своїй професії найскладнішими?
Найскладнішими роботами, напевно, це роботи в замкнутих і обмежених просторах. Наприклад, нами проводились роботи, і інші водолази також іноді виконують такі роботи. Наприклад, це на гідроелектростанціях, коли потрібно зайти безпосередньо в сам апарат турбіни, потрібно там виконати якісь роботи чи з очищення, чи з ремонту, в вузькі простори. Через вузькі коридори ти проходиш тоді і дуже некомфортно себе відчуваєш, тому що ти розумієш, що ти не можеш просто спливти на поверхню, якщо щось трапиться, а необхідно виходити назад, де існує безліч перешкод. Тому тут треба бути вкрай уважним і зосередитися на виконанні саме цього завдання.
Якщо перейдемо до такої теми, говорити зараз зима, і була мінусова температура, на воді був, була крига. Скажіть, чи багато зараз ось таких ситуацій стається, коли люди, коли рибалки рибалять на річці і можуть нехтувати правилами безпеки, і можуть навіть і йти під воду?
На жаль, на жаль, ця тема така, що часто і дуже часто порушують заходи безпеки наші громадяни. Наприклад, цього року в нас вже в області є два загиблих, причому було ще чотири особи у нас врятовано. І ми постійно бачимо, ми знаходимося безпосередньо на березі річки Південний Буг і бачимо постійно, що як дорослі виходять на кригу, причому ми чітко бачимо, що ця крига небезпечна, ми завжди їх про це попереджаємо, проводимо розмови, про, проте, на жаль, ці розмови дуже малий відсоток тих людей, які дійсно дослухаються до нас. Часто бачимо, як діти виходять на кригу без дорослих. Тут би хотілося зауважити, що дорослі постійно мають проводити з дітьми бесіди і пояснювати їм, наскільки небезпечна крига. Навіть якщо ми ходимо, зараз відчуваємо, що наче крига міцна, вона нас тримає. Але можуть трапитися такі місця, де людина може провалитися. І хочеться сказати, що насправді на кригу вибратися дуже важко. По-перше, холодна вода, по-друге, намокший одяг обтяжує людину. По-третє, коли людина вибирається, вона мочить кригу водою, крига стає ковська, і вкрай важко на цю кригу вибратися. Це задача стає, можна сказати, зірочкою вибратись на кригу назад. І не всім це вдається. Тому потрібно уникати таких випадків. І бажано виходити вже на кригу, якщо є така необхідність, чи людина рибалка, чи хоче покататись на ковзанах, але це має бути безпечно. Якщо у нас довго стоять морози, крига дійсно міцна, крига у нас однорідна, прозора, можливо, але потрібно вживати всіх заходів безпеки. А особливо рибалкам хотілося б наголосити про користування рятувальними жилетами, які врятують їхнє життя.
Ви сказали, що ви неодноразово проводили роз'яснювальні роботи і взагалі розказували про правила безпеки поводження на воді. А чи стали вінничани трохи обачнішими в зимову пору, чи стали дотримуватись хоч трохи правил безпеки? І зараз навіть не було дуже сильних морозів для того, аби крига стала дуже міцною, але все одно ми бачимо про те, що люди щоранку ходять на риболовлю, або навіть і діти катаються теж на льодові.
Так, саме так відбувається, незважаючи на всі заходи, які проводяться нашою водолазною службою, і не тільки нашою водолазною службою, а Де Ес Ен Ес загалом. Цих засобів насправді проводиться, можна сказати, навіть безліч. На жаль, більшість громадян до нас не прислуховується. Ми постійно бачимо, і особливо непокоїть та ситуація, що коли крига міцна, чомусь на кризі людей не так і багато. Тільки у нас починається відлига, тільки крига стоншується, чомусь людей тягне, нібито на цю кригу, людей там стає більше і більше. Ми, звісно, їх попереджаємо, звісно, проводимо ці заходи, тому що це наша робота. Проте, на жаль, чомусь громадяни, дуже маленький відсоток їхній дослуховується до нас.
Які заходи безпеки є найважливішими для водолазів під час водолазних операцій? І коли роботи у вас, коли робота у вас під водою, що, про що повинен пам'ятати водолаз, перебуваючи під водою, виконуючи своє завдання?
Професія водолаза передбачає тим, що він повинен знати, можна сказати, дуже багато. Тобто, наприклад, в нашій службі це інструкція з організації водолазних спусків і робіт. І там весь текст, можна сказати, що він написаний вже поколіннями і також нещасними випадками. Тому весь цей, все, всі заходи, які там написані, повинні обов'язково виконуватися. Водолазу постійно треба знати дуже багато моментів, з якою швидкістю він має спуститися, з якою швидкістю він має піднятися. Він має це проконтролювати. Має проконтролювати, чи сигнальний кінець, тобто це мотузка, яка з'єднує його з поверхнею, чи з нею все гаразд, чи вона не заплуталася. Тобто це постійний контроль, постійний моніторинг ситуації, і під час цього всього ще й потрібно виконувати роботи. Тому це насправді не так легко, як воно здається.
От ви сказали, водолаз має дуже багато знати. А коли людина перехожа просто побачила, що друга людина, яка на кризі, вона йде під воду, чи може людина йти рятувати її, що їй потрібно при цьому знати? Чи того, що вона вміє плавати, цього недостатньо, щоб іти і рятувати людину? Як краще діяти в такій ситуації?
Як я вже сказав раніше, дуже важко вибратись на кригу, якщо ти вже проламався. Тому людина, яка хоче допомогти іншій вибратися, насамперед повинна зважити ту ситуацію, чи безпечно буде їй, тому що ми можемо тут занапастити ще одне життя. Обов'язково потрібно зважити свої сили. Якщо людина зважила свої сили і вирішила, що вона може в цій ситуації допомогти, потрібно спробувати і намагатися робити це якомога дистанційніше. Що мається на увазі? Тобто, якщо є можливість не заходити на кригу взагалі, подати щось людині для того, щоб допомогти їй вибратися. Це може бути як якийсь рятувальний засіб, так може бути звичайна мотузка, так може бути палиця, гілка дерева, елементи одягу тої людини, яка рятує, тобто будь-що. Якщо вже людина вирішила надати допомогу і хоче вийти сама на кригу, то потрібно вжити заходів для того, щоб не проламатись в цю кригу самій. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що не потрібно пересуватися на двох ногах. Потрібно пересуватися повзком, тому що ми таким чином свою масу розподіляємо на більшу площу криги. І ще пам'ятати, що до краю цього проламу також не підходити. Подати людині будь-що, що ви знайшли або на березі, або з елементів свого одягу. Бо навіть якщо у вас ременя нема, можна скинути куртку, може доходити навіть до банального, що це можуть бути шнурки, неважливо що. Щось подати людині, але самому до краю ополонки не проходити, тому що там вже можуть бути тріщини, і крига може бути вкрай крихкою.
Якщо говорити особисто за вас, скільки годин, якщо порахувати, особисто ви перебували перед, під водою?
В мене з початку водолазної практики, це з дві тисячі сьомого року, в мене більше двох тисяч роботи під водою годин.
За ваш такий довгий шлях, за вашу кар'єру, скажіть, чи сильно змінилися водойми Вінниці за час от вашої служби?
Я сказав би, що особливо водойми не змінюються. Трошки, трошки більше з'являється пляжів. Проте вважаю, що ця кількість дуже незначна. Чому? Тому що для того, щоб у нас убезпечити людей при купанні, при відпочинку біля водойм, потрібно створювати спеціальні місця, в яких люди можуть це здійснювати і виставляти там рятувальні пости, для того, щоб рятувальники могли надати цю допомогу. Можу привести в приклад У нас в дві тисячі двадцять другому році місто Київ, воно ввело, можна сказати, пілотний проект по підготовці лайфгардів. Тобто це рятувальників і на воді. І організували їхнє чергування на пляжі позмінне, організували їхню підготовку. Це були навіть студенти під час їхніх літніх канікул, тобто підготовлювали людей, наймали, заохочували, і цим самим приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків скоротилася загибель на воді по місту Київ.
Тобто вживаються якісь заходи для того, аби було трохи безпечніше і для того, аби і люди не нехтували так безпекою, саме от і роз'яснювальні роботи в тому числі.
Так, так, і хочу звернути увагу, що потрібно до цього мають підключатися органи місцевого самоврядування, які мають організовувати ці місця і робити ці місця безпечними. Тому, на мою думку, по нашим спостереженням, хотілося б зазначити, що якщо буде місце спеціальне для купання, то людина піде купатись туди, а не піде, скажімо так, в місце стихійного купання, де немає ні рятувальників, ні облаштоване місце спеціальне.
Потрібно звертати на це увагу і усім.
Так, так, потрібно створювати безпечне середовище для наших громадян.
Я дякую вам за нашу таку змістовну роботу, дякую за поради. Ми думаємо, що і наші глядачі дослухаються до цього і будуть трохи безпечно себе вести на воді.
Да, будь ласка.
Нагадаю глядачам, у нас у гостях Артем Січка, начальник групи водолазно-рятувальних робіт Головного управління Д С Н С України у Вінницькій області.